Колеги, зараз ми знаходимося в центральному пульті управління нашим заводом. Я хочу вам показати, що наша система управління повністю автоматизована. Я вам хочу показати один із елементів візуалізації нашого технологічного процесу. Для чого він нам потрібен? Для того, щоб наша продукція була якісно, технологічний процес був повторюваний з найкращими параметрами, які ми досягаємо. І щоб на полі ви отримали ту продукцію, яка кожен раз стабільна, якісна і вона має хороші споживчі характеристики. Зараз я вам хочу показати, як зароджується наша продукція. Робітники загружають е, сировину, наші співробітники в спеціальних захисних костюмах. Це для того, щоб забезпечити їхнє здоров'я. Апаратурне оформлення технологічного процесу випуску засобів захисту рослин достатньо складне, і тому дуже-дуже важливо, щоб все було оптимізовано. В цьому цеху для вас ми виготовляємо продукцію на оліях і розчинниках. Це унікальна установка, яка відповідає всім вимогам до такого виробництва. Вся наша продукція виготовляється на очищеній, на установці зворотнього осмосу воді. Наша вода чиста і прекрасна.